Об'єкт Fullscreen від англійської повний екран. Об'єкт Fullscreen має значення взаємодії з екраном і показом на цілий екран. Fullscreen перекладається як повний екран. Fullscreen перекладається як повний, заповнений, цілий, налитий, заповнений, нескорочений, цілковитий, тотальний, нерозведений, рідкий, суцільний, всеосяжний, всеохоплюючий, загальний. Screen перекладається як екран, решето, ширма, екранізувати, просіювати, затуляти, прикривати. Об'єкт Fullscreen відображає HTML документ на цілий екран. Транскрипція слова full – це full. Транскрипція слова screen – це screen.